Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Я вдячна вам за активність, за коментарі. Це говорить про те, що я не дарма роблю для вас розклади і допомагаю розібратися у своїх відносинах і відчуттях. Сьогодні я вирішила зробити для вас цікавий розклад, чи будуть зміни в особистому житті у загаданий період. Загадайте, будь ласка, період і колоду, яка на вас дивиться, і ми подивимося, які хороші і негативні зміни можуть бути, і що вам треба зробити, щоб отримати самі найкращі зміни у своєму житті і стати самою щасливою і коханою. Я вам дам трохи часу для вибору варіанту. Вибирайте, будь ласка. Так, хто не вибрав, ставте на паузу. А ми будемо починати з першого варіанту. Головне, не забудьте про період, загадайте, і будемо дивитися, які будуть зміни у вас в особистому житті, у ваш загаданий період. Так. Так. Перша карта. Які зміни будуть позитивні у загаданий період? Які зміни будуть негативні? Чи буде влаштовувати вас особисте життя? Чи отримаєте ви те, що хочете? Що варто зробити для отримання бажаного і чого вам не варто робити? Так, які зміни будуть позитивні? Будемо дивитися. Так, король посохів. Ну, у загаданий період ви зустрінете такого короля, овен, лев або стрілець за знаком зодіаку. Але не обов'язково за таким знаком, можливо, він сам по собі буде незалежним і впевнений у собі чоловік. Знаєте, такий собі чоловік-чоловік. Ну, це хороша звістка. Які зміни будуть негативні? Так, четвірка пентаклей. Ну, будьте уважні. <laughs> Королі посохів, вони не тільки мають гарні якості, які я вам назвала, вони дуже часто бувають альфонсами. Або люди, які витратять на вас гривню, а будуть говорити, що ви вже йому повинні, як то він вам квартиру подарував. Будьте обачні, можливо, просто буде трохи скупий на подарунки. Так, чи буде вас влаштовувати особисте життя?
П'ятірка пентаклей. Вас ця ситуація не буде влаштовувати. Взагалі, можливо, такі буде скупи, що ви подумаєте, що без подарунків і уваги ви самі можете бути. Знаєте, як кажуть, погано жити і самі можна. Правильно? Так, чи отримаєте ви те, що хочете? Так, Верховний Жрець. Так, ви отримаєте. Саме головне, ви отримаєте для себе цю ситуацію, яких чоловіків ви не хочете, і яких ви будете обходити. Ви зрозуміли. Бо дівчата такі відносини також мають бути, щоб зрозуміти. Головне не затягувати, ви зрозуміли, що він не ваша людина і пішли шукати протилежного чоловіка. Це як наука. Що варто зробити для отримання бажаного? Сім пентаклей. Ну, ви знаєте, треба попрацювати і мати терпіння. Це те, що ніхто не любить. Можливо, над собою попрацювати, можливо, мати терпіння, зачекати свою людину, можливо, хоч щось зробити для того, щоб познайомитись, зареєструватись на сайті знайомств, або виходити в люди. Ну, він же не прийде до вас додому і не скаже, у цій квартирі Марія живе. Ну, ви зрозуміли. Треба хоч щось зробити для того, щоб якось познайомитись зі своїм майбутнім чоловіком або просто з коханою людиною. Чого вам не варто робити. Дев'ятка пентаклей. Я вам хочу сказати, що карта дуже класна, але так як питання звучить, чого не варто робити, показувати всім, що у вас все є, що ви успішна і всім задоволена жінка. Ніхто не каже, що потрібно сумувати, але чоловіки не люблять сильних і незалежних жінок. Ви маєте бути чутливою, ніжною. Чоловіки лякаються сильних жінок, тому що він просто думає, що він вас не потягне. А сильних жінок багато альфонсів звертають увагу, бо там є чим поживитися. Будьте обачні. Перший варіант непоганий. Поганий досвід – це також добре. Головне, щоб ви зрозуміли це вчасно і не зробили таких помилок. Зробіть щось для того, щоб була змога де з вами познайомитись. Так, а ми будемо переходити до другого варіанту і будемо дивитися, які зміни будуть позитивні, які зміни будуть негативні у загаданий період, так, ви загадали. Чи буде влаштовувати вас особисте життя, чи отримаєте ви те, що хочете, що варто зробити для отримування бажаного і чого вам не варто робити. Так, які зміни будуть позитивні у загаданий період? Вісім пентаклей. Якщо ви самотні, це хороші перспективи для знайомства, можливо, ви будете щось спільне будувати, робити, і вас це з'єднає. Якщо ви разом і вкладалися у ваші відносини, ви отримаєте бажаний результат. Так, які зміни будуть негативні? П'ятірка посохів. Можливо, вас заблокують у телефоні, або не будуть брати слухавку. Сварки, з'ясовувати будуть відносини. Це такі можуть бути негативні зміни, але тільки ви можете змінити і не допустити до такого. Ви зрозуміли.
Так, чи буде влаштовувати вас особисте життя? Королева кубків. Це більш персональна карта, і я би могла сказати так, але це буде не зовсім правильно. Візьму ще пару карт для з'ясування. Що у нас там вийде? Так, закохані. Верховний жрець. Так, може це ще одну взяти, тому що, якось, знаєте, усі ці карти, вони, це як вибір такий сам по собі і не дає такої відповіді. Так, і імператор. Цікаво. Мені здається, що у цього варіанту є пара. І не тільки пара, а, знаєте, сім'я. І вам подобається ваше особисте життя, але якщо ви самотня, то вас влаштовує тільки відносини, які призведуть до спільної сім'ї. Так, чи отримаєте ви те, що хочете? Так, десятка мечів. У загаданий період ні. Але, може, вам не потрібно відразу казати про свої вимоги. Можливо, ви дуже різка з людьми, яких ви ще не знаєте. То, знаєте, прийдете на побачення і відразу будете казати, мені потрібна сім'я, мені потрібні діти. А ще людина, можливо, вас і не знає, і не знає, що він хоче. А так налякаєте його, і він просто від вас побіже. Так, що варто зробити для отримання бажаного? Для отримання бажаного. Так, четвірка пентаклей. Навколо вас є людина, яка може зробити для вас те, що ви хочете. Не пропустіть цю людину і цей шанс отримати бажане в особистому житті. Озирніться навколо. Мені здається, що є людина, яка може зробити вас щасливою. Так, чого вам не варто робити? Сім мечів. Зрада, підлість і брехня. Для вас ворог. Не потрібно нікому зраджувати, не потрібно брехати, бо ви не тільки не отримаєте бажане, ви втратите те, що у вас є. Якщо ви самотні, якщо ви знайомитесь з кимось, не брешіть, а кажіть правду, як є. Другий варіант незвичайний і водночас цікавий. Цей варіант схожий на сімейних людей. Якщо у вас сім'я, то не зраджуйте, тому що доля вас накаже. Подумайте, чи варто воно того. Якщо ви самотні, ні з ким не сваріться, кажіть тільки правду, і біля вашого кола є людина, яка може здійснити бажане в особистому житті. І ви вже в дорозі до бажаного, прислухайтесь до порад, і буде вам щастя. Так, а ми будемо переходити до третього варіанту. І будемо дивитися. Варіанти дуже цікаві, дуже такі різноманітні. І буде цікаво.
Так, які зміни будуть позитивні, які зміни будуть негативні? Так, чи буде вас влаштовувати особисте життя? Чи отримаєте ви те, що хочете? Що варто зробити для отримування бажаного? І чого вам не варто робити? Зараз подивимось. Так, які зміни будуть позитивні? Так, туз кубків, зміни будуть самі найкращі, щасливі, гармонічні відносини, довіра один до одного, подарунки від другої половинки, турбота про вас. Ви зрозуміли, все саме найкраще. Дуже класна карта, я вас вітаю. Які зміни будуть негативні? Світ. Взагалі карта світ завжди позитивна, і я вам хочу сказати, що не буде ніяких негативних змін. Дивіться, яка перша карта гарна, ну які можуть бути негативні зміни. Чи буде влаштовувати особисте життя? Вісім посохів. Так, буде. Причому буде змінюватися дуже швидко. І саме так, як вам цього буде потрібно. Я вас вітаю. Взагалі, такий третій варіант просто дуже чудовий. Так, чи отримаєте ви те, що хочете? Закохані, я вам більше скажу, ви не тільки отримаєте, що захочете, вам доля надає багато варіантів для вибору. Щоб бути щасливою людиною, скористайтесь цією можливістю. Що варто зробити для отримання бажаного? Зараз ми глянемо, тому що карти дуже класні. Так, колісниця. Для бажаного вам потрібно просто йти вперед. Йти назустріч свого самого найкращого, бажаного, володіти ситуацією, володіти собою, і ви все подолаєте, всі перешкоди і всі непорозуміння, у вас все буде саме найкраще. Ви отримаєте те, що ви хотіли. Взагалі, розклад класний, чого вам не варто робити. Так, дев'ятка мечів. Відпустіть всі свої страхи, поговоріть з кимось про свої переживання, побоювання. Заспокойтесь і твердо йдіть вперед. У вас все буде просто як у казці. Просто ніколи не сумнівайтеся у собі і у своїх діях. Ви все робите правильно. Третій варіант дуже класний. У вас у загаданий період розгортається особисте життя, саме так, як ви цього хотіли. Головне для вас не сумніватися у собі і у тому, що ви робите. Це саме найкращий варіант із трьох. Якщо ви думали зареєструватися на сайті знайомств, зареєструйтесь. Ви знайдете те, що ви хотіли. Якщо ви зустріли когось, але не знаєте, сумніваєтесь, чи саме він вам потрібен, не сумнівайтесь, це саме він. Я вам всім дякую за перегляд відео. Ставте вподобайки, всім гарного дня!